Англійська. Швидко та впевнено. Телефон чотириста шістдесят шість сто один.
Серед нас часто можна зустріти таких цікавих дівчат та хлопців, які створюють навколо себе настільки піднесений настрій, що у всіх з'являються лише найпозитивніші емоції. А якщо ви раптом почуєте, як співає соловейко, не дивуйтесь, що то співає якась інша пташка або наша сьогоднішня героїня.
Привіт! А ось і я, Волинець Анастасія. Мені одинадцять років. Я вивчаю англійську, німецьку, українську та російську мову. Я люблю м, приїжджати на річку, ми там загораємо, купаємося. Також можемо грати в- або в теніс, або в футбол, або просто з м'ячем. Я люблю кататися на лижах, на ковзанах, на роликах, також на велосипеді. Я об'їхала всю Європу. Я була в Німеччині, в Італії, два рази в Італії, во Франції, в Польщі. А в Польщі мені найбільше с- запам'яталося, як ми жили в сім'ях. В Чехії мені сподобалася Прага, а у Франції Париж. Є, де, ну, я в Парижі була на Ейфелевій башні. Я ось люблю е, робити піцу, люблю готувати для своєї родини. Також я люблю вари, ну, робити вареники, пельмені. Я люблю готувати, наприклад, борщ, картошку, суп, блінчики можу жарити. Вуаля!
Довіряючи їм найпотаємніше, ми спокійні за свої секрети, тому що вони в надійних руках. Адже наші друзі збережуть їх краще за всіх.
А ось і ми, її друзяки. Я з Настею дуже дружу. Ну, мені з нею подобається дружити. <laughs> Мені цікаво з нею дружити, тому що вона весела, смішна, дуже прикольна. Вона може в чомусь підсказати, вона може в чомусь допомогти. Тобто вона може чи в чим, чимось допомогти. От вона вміє це.
Настя дуже приятна, красива, умна девочка. В школе вона, я знаю, отличница, спасає всіх друзей своїх. В школі наве- вона, вона така, ну, як сказати, бойова, там. Вона, вона в школі для всіх служить примером. Вона дуже чуйна, милосердна. Настя обаяшка.
Коли хочеш стати кращим в чомусь, це потрібно тільки тобі. Ти перевіряєш свої здібності і змагаєшся сам з собою.
Там за горою, за крем'яною стоїть калина над рікою, а біля неї дівчина жде, чомусь коханий не йде, не йде. А швидка річка шумить хлюпоче, шалений біг спинить не хоче. І дивиться дівчина в воду, мабуть, боїться коханий броду. Там за горою, за крем'яною, ступає легінь брід рікою, стихають хвилі прудкі і злі, і сяє щастя по всій землі.
Моя фішка — це співи. Я співаю в хорі «Глорія» вже сім років. Я в хорі співаю сопрано, найвищий голос, а нас їх чотири. Сопрано, другий, третій і альт. Ми приходимо на хор, у нас є розпівки. Ми е, ну, відпрацьовуємо е, там легато, стакато, ну, для дихання. Потім ми співаємо від нижчої ноти до вищої. Ось, потім ми співаємо такі, як арпеджіо, гами. Найважче — це доставати третьої октави ноти. В хорі я люблю, напевно, найбільше те, що е, я буває, ну, коли добре співаюся, я, ну, у мене найдзвінніший голос. Я ще граю на фортепіано вже сім років. Коли, ну, я одразу пішла на хор, то мене одразу мама записала на фортепіано. Я пишу сама пісні. Я вже склала десь, може, п'ять творів. Ну, я їх навіть сама назвала. Перший твір — це «Цвіт у вісні». Це коли воно так плавно, плавно грається. Другий твір я граю тільки на акордах, він такий тривожний, в мінорі такий. Ось я його, ну, я його назвала якби е, прелюдія. Я ще також вчуся грати на гітарі. Ось, і я займаюся бальними танцями. Сім років. Я танцюю стандарт і латіну. У мене є понад п'ятдесят медалей. Перших, других, третіх пошив. Ну, третя в мене тільки з Олімпійських ігор. У мене є десять кубків від найбільших до середніх. В майбутньому я хочу стати хореографом, співи мені в цьому допоможуть. Я буду слухати ритм, так, ну, ритм в музиці. Хочу виступати в співах на великій сцені. Також хочу попасти на п'ятий сезон «Україна має таланти». Також через чотири роки потрапити на X-Factor. Я хочу взяти участь в наймасштабнішому шоу України, хочу заявити про себе та перемогти.
У кожного з нас в житті є такі люди, які переживають з нами всі наші пригоди і, не дивлячись ні на що, залишаються разом з нами. Варто берегти таких людей і відповідати їм взаємністю.
Дуже позитивно сприймаю це. Вона в мене відмінниця, вона в мене дуже добра дитина, вона мені допомагає все. Уроки сама робить, займається теж сама. І дуже хоче вона достигнути і в вокалі, і в танці, дуже, ну, хоче високих рівнів достигнути. Постійно співає, якщо не співає, вона, вона танцює. Пішли, записалися на танці, пішли, записалися в музичну школу, думали, хай собі вибере потім. Хай собі ходить, учиться. Колядки ми можемо вместе співати. Я бажаю неї, щоб вона досягла всього найкращого, що вона хоче.
Коли літаєш у думках, забуваєш про все навколо. Здається, що існує лише той світ, який ти вигадав сам. І віриш, що всі твої мрії здійсняться.
Треба жити для того, щоб, ну, щоб пізнавати світ, жити для радості інших. Я мрію, щоб я з мамою, татом, своїм братиком відвідала ну, весь світ. Щаслива людина та, що, що має багато щастя, що вона має м, маму, папу, та, яка має багато здоров'я. Та якщо вона має ну, своє щастя в серці, то її можна вважати щасливою.
Хороший друг тебе не кидає в біді. Він може тебе в будь-яку хвилину розвеселити. Він може тобі допомогти в небезпечній ситуації. Мама це все, що ну, мама, папа, мій братик, це все, що мені цінне в житті.
Англійська. Швидко та впевнено. Телефон чотириста шістдесят шість сто один.